Шановне питання. Колеги, йдемо далі. Шановні, давайте. Ну ми ж на сесії, давайте якось про надання матеріальної допомоги. Голова.
Шановні депутати, я послухаю, коли нас присутні е, запрошені виборці заспокояться, а потім я буду говорити. Треба трошки поважати, мабуть, і усіх тут знаходящихся, їхні труда. Так, шановні депутати, шановні присутні на е, сесії, е, проект рішення про надання матеріальної допомоги громадянам. Розглянувши заяви громадян про надання матеріальної допомоги, враховуючи акти обстеження матеріально-побутових умов, їх проживання та інші матеріали, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні і постановою Кабінету міністрів України двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі першого року за номером тисяча сімсот п'ятдесят три про допомогу на поховання, Глевахівська селищна рада вирішила надати матеріальну допомогу громадянам, які перебувають у важкому фінансовому становищі, учасникам АТО та допомогу на поховання. Калузі Тетяні Володимирівні, яка проживає по вулиці Учительській, два, на поховання її матері Панченко Ольги Іванівни, яка померла тринадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень. Солтисюк Олені Васильівні, вулиця Ботанічна, п'ятнадцять, квартира двадцять вісім, на поховання її матері Солтисюк Євдокії Ігнатівни, яка померла другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень. Мельник Тетяні Валентинівні, провулок Вишневий, чотири, квартира десять, на поховання її батька Мельник Валентина Миколайовича, який помер сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень. Гузік Ользі Володимирівні, вулиця Лісна, вісімдесят сім, на поховання Чевічалової Галини Олексіївни, яка померла двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень. Це людина, яка проживає там на квартирі, і її хоронила Галина Олексіївна, в неї немає нікого е, із рідних. Зайцю, ну це з тридцять третього будинку, е, по тридцять, будинок тридцять три, квартира сорок два, на поховання його матері Заєць Галини Федотівни, яка померла восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень. Мельник Ірині Анатоліївні, вулиця Учительська, п'ятдесят дев'ять, на поховання її матері Науменко Софії Іванівни, яка померла третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень. Бороді Ларисі Іванівні, вулиця Вокзальна, один, квартира п'ять, на поховання її чоловіка Горохова Євгенія Миколайовича, який помер дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень. Бадрук Євгенію Миколайовичу, вулиця Авіаційна, вісім, на поховання його матері Бадрук Олександри Микола-, Михайлівни, яка померла двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, триста гривень.
Холоші Володимиру Веніаміновичу, вулиця Вокзальна, тридцять дев'ять, квартира вісімдесят дев'ять, матеріальну допомогу у зв'язку з тяжким матеріальним становищем двісті гривень. Терещенко Петру Миколайовичу, вулиця Карла Маркса, чотирнадцять, матеріальну допомогу у зв'язку з тяжким матеріальним становищем двісті гривень. Васієву Євгенію Валерійовичу, Валерійовичу, вулиця Вокзальна, сім, матеріальну допомогу у зв'язку з
Ну, травма у него.
тяжким матеріальним становищем триста гривень. Це травма у нього.
А можно спросить у вас?
Так, я зачитаю, потім будете документацію говорити.
Ну ладно, ладно.
Так. Бондаренко Оксані Миколаївні, вулиця Вокзальна, тринадцять, квартира тридцять шість, матеріальну допомогу як дружині учасника АТО Бондаренко Анатолія Івановича, п'ятсот гривень. Бондар Валентині Олексіївні, вулиця Нова, одинадцять А, матеріальну допомогу як дочці учасника АТО Бондаря Віталія Івановича, п'ятсот гривень. Клименко Олександру Васильовичу, вулиця Київська, шістдесят вісім, як учасника АТО, п'ятсот гривень. Герчаку Миколі Мирославовичу, вулиця Комсомольська, сорок п'ять, як учаснику АТО, п'ятсот гривень. Пархоменку Олександру Олександровичу, вулиця Вокзальна, тридцять п'ять, квартира двадцять два, як учаснику АТО, п'ятсот гривень. Давиденко Олегу Вікторовичу, вулиця Лісна, п'ятдесят три А, як учаснику АТО, п'ятсот гривень. Шепелеву Станіславу Миколайовичу, вулиця Вокзальна, тридцять два, квартира тридцять п'ять, як учаснику АТО, п'ятсот гривень. Все. Ой, е, не тридцять п'ять, наверное, квартира тридцять два. Просто тут е, е, ошибка произошла. Шеп, Шепелеву Станіславу Шепелеву, да? Миколайовичу. Сейчас, сейчас я подивлюсь. Сейчас я
Антонина Григорьевна.
подивлюсь. Сейчас я
Так она я, я же я прошу.
Я хочу подивитися Шепелеву. Що тридцять два на тридцять п'ять, я ж не знаю.
Они...
Добавити чотириста і триста. І за даний проект рішення, який зачитала голова фінансової комісії, прошу голосувати. Хто за?
До чотирьохсот і до трьохсот.
Хто за? Правильно. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Шановні депутати, рішення двадцять сьомого травня про виділення коштів на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель селища Глеваха. У відповідності до статті двадцять шість Закону України.
Шановні колеги, давайте
Про місцеве самоврядування в Україні Глевахівська селищна рада вирішила погодити виділення коштів у сумі п'ятдесят одну тисячу триста дев'яносто п'ять гривень сорок вісім копійок на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель селища Глева-, Глеваха Васильківського району Київської області. Фінансування здійснити за рахунок залишку коштів спеціального фонду, які утворилися станом на перше перше дві тисячі п'ятнадцятого року. Доручити голові Глевахівської селищної ради укласти та підписати договір на створення проєктно-вишукувальних робіт, виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель селища Глеваха Васильківського району Київської області з державним підприємством Київський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою. З-, м, Комісія погодила це питання про виділення п'ятдесят одна п'ятдесят одна тисяча триста дев'яносто п'ять гривень сорок вісім копійок згідно, е, договору, який тут мається.
Назвіть суму, будь ласка, ще раз.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Шановні депутати, дуже інтересне у нас ще є рішення. Дуже. Про погашення боргу з надання послуг з вивезення твердих побутових відходів. Розглянувши рішення Господарського суду Київської області від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року про стягнення з Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області на користь комунального житлово-експлуатаційного підприємства Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області п'ятсот тринадцять тисяч сімдесят гривень сімдесят чотири копійки за надання послуг з вивезення твердих побутових відходів, враховуючи наказ Гос-, Господарського суду Київської області від дванадцятого п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року про примусове виконання рішення, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, Глевахівська селищна рада вирішила погодити виділення коштів у сумі п'ятсот тринадцять тисяч сімдесят гривень сімдесят чотири копійки на погашення основного боргу, а також сплатити судову, е, судового збору в розмірі десять тисяч двісті шістдесят одна гривня сорок одна коп-, копійка. Фінансування здійснити за рахунок залишків коштів загального фонду, який утворили станом на перше перше дві тисячі п'ятнадцятого року. Оце, шановні депутати, оце ми тут билися вже, я як, е, депутат другого созиву, я билася вже д-, два созиви за те, щоб ЖЕК і селищна рада приймали питання по заключенню договорів із селом, якому вивозилися мусор, люди не платили. Пан Шепеленко казав, що він із свого кармана платив, чи допомагали другі. З дванадцятого року договір підписаний між селищною радою і ЖЕКом. ЖЕК, е, вельми шановні, подав у суд, а ми повинні платити із, із доходу, е, селищної ради за вивезення мусорів.
Я думаю, селище і селі мусор не вивозять.
От ми до чого докерувалися.
Хай живуть у гівні.
Давайте не будемо.
Оце ми до чого докерували.
За борг, який утворився за чотири минулих роки.
Так, мабуть, не буде, мабуть, ми будемо жителі е, масива, кого мають, мабуть, також не будемо платити, і хай селищна рада платить і за нас.
Те, що просили мільйон сімсот.
Ми коли йдемо платимо, то платимо, воно автоматично йде, ми нікуди не діваємо.
А для чого не будемо платити? Не будемо.
Шановні колеги,
У мене питання, а ці договори були зареєстровані в казначействі?
Значить, е, там було подано позов на мільйон. На мільйон був позов.
А договори? Договори були зареєстровані в казначействі?
Ну, хто знає, я не знаю, де вони були зареєстровані.
які договори?
Суд вже прийняв рішення, селищна рада погодила.
Я суті хочу з'ясувати, були чи не були?
Казначейство приймає рішення суду, а не договор.
Все, тобто договори самі не були зареєстровані.
Не були зареєстровані
Не були
Відповідь не
Надзвичайно.
зареєстровані.
така була дана, Ілля.
Все, я почув. Що?
Відповідь тобі не таку дали. Тобі не дали відповідь, що не були зареєстровані договори.
Не дали.
То, так вони були чи не були зареєстровані договори?
Спитай у мати.
Ну, наскільки вона каже, що ні, не було.
Ну,
Відповідно, ні.
Ну, далі що?
далі.
Тобто, ну це тільки грамоти.
Акти виконаних, акти виконаних робіт підписані?
Ким?
Паном Шоколенко.
У дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому роках.
І в тому числі Валентина Павловна теж підписала.
Жодного немає. Жодного.
Історія
Жодного акту виконаних робіт немає, підписаного владою.
Значить, наверное, Ілля, тобі звернутися, наверное, з, з новим позовом до суду.
Вони в суд, вони в суд в якості доказів вставляли.
З- Звернись з новим позовом, напиши в прокуратуру, хай за нововиявлені обставини звернуться і скасується рішення. Наверно, так, да?
Питання було у нас, що по селу дійсно вивозили сміття. Всіх завжди е, смущала ціна, що чому мільйон там сімсот.
Так.
Люди надали договір, ой, договір, акти виконаних робіт на суму п'ятсот тисяч з копійками.
Ну, наскільки я чув, на...
Ну три роки, що ніхто не знав, що вивозили сміття, чи воно не вивозили.
Ні, вивозилось, ну, було мільйон п'ятсот, мільйон двісті.
Воно і є.
Що воно є?
Ну тільки подала ЖЕК подав тільки на половину суми. Що тобі не
Наполовину суми. Просто, ну чому ми повинні тепер платити ще десять тисяч
Останній ще подав. Да?
Ні.
З вашої
двісті шістдесят одну
Ну там, там більше
подачі?
Давай ще мільйон заплатимо, який вони будуть збивати.
мільйона.
Значить, шановні колеги, це остаточна сума, більше ЖЕК не подає. Тобто, це питання закривається.
Це питання закривається раз і назавжди.
Ніяких мільйон триста, ніяких мільйон триста. Давайте будемо.
Та нас всі
Документи
Ставте на
знімуть.
пообіцяли
Це ж
голосування, Олег Вікторович.
надати в обох
Ставте на
рішення суду.
сторін.
голосування.
Шановні депутати,
Все,
Пообіцяли
хочемо ми чи не хочемо,
шосте питання.
документи, немає.
заблокують і знімуть.
Побажання.
Будь ласка.
Є рішення суду, ставте на голосування.
Я хотів би побажати всім депутатам, що зараз ці гроші ми платимо. І завдяки тим депутатам, які самі не заключили договору на вивезення сміття.
Вітя, це мусор вивозився в дві тисячі дванадцятому році, це різна логіка.
І, і, і з людьми не працюють.
За чотири роки.
Люди краще стоять на городі возити питання.
Це на вашій совісті.
А тепер попитай, мусор, я не можу голосувати.
А
Іншого виходу просто немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.